Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні понеділок, початок нового робочого тижня, 21 квітня, і ми традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої думки, свої загальні запитання будемо розглядати. Ну що, на Великдень режим тиші таки було порушено неодноразово. Про це я писала у телеграм-каналі своєму, я давала конкретну інформацію, де саме було порушено той режим тиші, так? Хто не знає, хто не чув про порушення режиму тиші, можете перейти ознайомитися. Ось, і розуміти про те, що 20 числа таки тихо не було. Якщо не було загальних тривог, так, в країні, то це не означає, що ніде нічого не прилітало і що ми не мали наслідки. Таки мали. І так, сьогоднішня доба, понеділок, провокації від ворога були і ще можуть бути, так, дуже багато відпрацювань на сьогоднішню добу йде, так. Робота захисту може бути поблизу високих будинків, лікарень, так, така достатньо напружена енергія, тому варто реагувати на тривоги. Вівторок, 22 число, дивимося. Вівторок. Що нас чекатиме? Темний період доби може бути більш активним. Іде ніч. Відпрацювання досить багато може бути. Місця пов'язані з транспортом, релігійні. Так. І будинки. Дуже багато активності, відпрацювань. Середа. Труднощі можуть бути з забезпеченням, ресурсами. Тут водичка, втрата часткова ідея ресурсів через провокації ворога. Будуть середа тиснення, відпрацювання і можуть бути десь якісь пошкодження, які нас можуть обмежити наші ресурси. Більше йде вода чомусь, от, але багато буде відпрацювань роботи захисту. Далі, четвер. Давайте подивимося. Четвер, яким він для нас буде? Четвер. Дуже агресивна енергія, дуже напружена, ідуть на місця дисципліни, якісь військові установи, так, якісь військові частини. Також мені йдуть місця, пов'язані з масовим перебуванням людей, парки, розважальні парки, так, торгові центри. От, будьте дуже обережні, будь ласка, тому що можуть бути наслідки. П'ятниця.
П'ятниця. П'ятниця теж ідуть форс-мажорні ситуації, неочікувані ситуації. Тут може бути інфраструктура, може бути пов'язана. Також ускладниться ситуація лінії прикордоння, лінії зіткнення, там можуть бути більш провокацій від ворога. От. І п'ятниця, ну, така достатньо активна може бути п'ятниця, тому звертайте на це увагу. Субота. Субота може як і захист працювати, так і наслідки нам принести. Треба бути теж досить уважними, обережними, будуть направлені саме на інфраструктуру. І неділя. Неділя. Відпрацювання можливі, але з наслідками, пов'язані з транспортом, і це може налякати, це можуть бути автовокзали. Ось, мені йде масова активність, тобто дуже багато переміщення у просторі повітряних тривог. Так, давайте подивимося на цей тиждень. Так, лікарні. Напружена ситуація пов'язана з лікарнями, автовокзали, місця допомоги надавання. Енергія дитяча також іде. Так, дуже багато йде мені відпрацювань на цьому тижні. Багато буде провокацій від ворога, щоб відволікти нашу увагу. Та скажу вам так, що якісь складні наслідки, ну, тут це не дрони можуть бути, тут достатньо складні наслідки на цьому тижні такі можливі. Будьте дуже і дуже уважні, тому що відпрацювань буде достатньо багато, але наслідки можливі. Місця масові зібрання – це відпочинок, парки, торгові центри, розважальні центри. Мені йдуть лікувальні заклади, автівки, автовокзали, місця, пов'язані з військовими, це якісь військові бази, можливо, дисципліна, щось із цим пов'язано. І інфраструктура. Інфраструктура. Будь ласка, реагуємо на повітряні попередження, бережіть себе.